Можна жити.
Ой, ой, не хочу.
Можна жити і славить Бога.
Не хочу.
Треба.
Можна.
Треба, мамко, жити.
Ой, якби ти знав, Микитович сказав, ми, я живу і жити хочеться, а тепер, мабуть, так не скажеш. Болезня ж, якби не болезня, жить. Жить не трудно, я, як оце ж ось ідеш воно. Я
Нічого, мамко. А слава Богу, попустила ж. Сказали ж діти, що попустила.
Вітя, ти ото заснімав, відножини заснімали, три Люби і три, три Наді. А мені Коробцов Коля каже, а я бачив три Люби і три Наді.
Вже подивився той.
Коля Коробцов.
Да. <laughs> Ясно. А Коля Сенников нічого не казав?
Та ні, а що? А що?
Вже назад, да.
Не вспіла. Вона дійшла до горки
Я не преодолела он.
і каже, що
А ти що, мене заснімаєш?
Да.
На Америку чи що?
та так.